Кріс, що з тобою? Невже це правда? Тунг тунг Сахур існує? Пробач мене, пробач, пробач мене.
Секрет таємної кімнати.
Неллі, є тема.
Яка?
Є новий тренд. Давай його повторимо.
Знов тік-ток знімати.
Це крутіше за TikTok. Давай запустимо стрім.
І де тут тренд?
Тренд у тому, що ми будемо відгадувати меми Брейнрота.
А, це про тралалело тралала?
І не тільки. Запускай.
<laughs> Бомбарділо крокоділо. <laughs> Це смішно. Кину сестрі, де вона? Кейт? Поділитися. Тупо? Це ти тупа. Відправити. Тупо їй. О, <laughs> тралалеро тралала. <laughs> Це теж смішно.
Імба.
Да.
Що робите?
Зараз будемо робити такий крутий стрім про балерину капучино.
Капучино хочете?
А давай няню до себе в стрім візьмемо. Її й будемо розпитувати, хто це.
Чиназес.
Тупая, значить, Кріс. Ну це ми ще побачимо. Створити новий аккаунт. Назвати Балеріна Капучино.
Хто там пише? Балерина капучино? Це прикол якийсь? Хто ти така? Ну ок. І тобі привіт. Що? А це точно не прикол? Це точно не прикол, я тобі навіть покажу, як цей тренд залетить. Тоді я згодна.
От наївняха. Зараз зберу підбірку її крінжових відосиків. Так, погуглимо, хто тут такі ж фанати цієї ерунди. О, у якоїсь малої стрім. Робимо усі тренди брейнрота. Ось тут і докази візьму. Привіт, Неллі. Я балерина капучино. Я знаю всі тренди брейнрота.
Так, а тепер вгадай, хто це?
Крокодил?
<laughs> Ні, ще спроба.
Літак?
Давай так, це точно дивне ім'я, і ти його точно не знаєш.
Ну і як його вгадати? Здаюсь, як і з усіма попередніми.
Аліса?
Це ж бомбардіро крокодило.
Молодець.
Якийсь капець.
О, прикол, нам пише балерина Капучино. Каже, що буде відправляти нам тренди, щоб ми їх повторили.
Клас! Тренди — це те, що треба.
А можна я вже піду?
Ні, ми ж тебе вже всьому навчили. От хто це?
Тралалело, тралала.
А хто це?
Шимпанзіні, бананіні.
А це хто?
Тунг, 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 тунг.
Сахур!
Сахур. Ох.
Зараховано.
Так, придумати тренд балерина капучино. Балерина. Так. Так, може так? Ні. Щось не то. О! Балерина капучино. Клас. Нехай всі роблять отак, щоб позначити балерину капучино.
Та як скажеш, от сміхота. Тепер замалюємо обличчя і скинемо в цей чат. Повторіть цей трендовий рух. Готово.
Як же це повторити?
Якщо це тренди, то треба хоча б спробувати.
Ну, не день, а казка.
Так, що далі? Шпиониро голубиро. Голубиро. Ні. Шпіоніро. Це теж не смішно. О, а якщо отак. Шпіоніро голубіро.
Зробимо.
Піоніро голубіро.
О, знаю, знаю, знаю. Шимпанзіні бананіні.
Шимпанзіні бананіні.
Lirili larila. Trallallero trallallà. Bombardiro crocodilo. Tung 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 sahur. Lirili larila. Trallallero trallallà. Bombardiro crocodilo. Tung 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 sahur.
Ну що, достатньо?
Ще б пак. За це відправляю тобі відеодоказ. Стрім з твоїми трендами. А ще я маю відкрити тобі одну таємницю.
Таємницю?
Якщо повторити 5 разів тунг-тунг сахур, то він з'явиться і поб'є тебе.
Що? Це вже дурня якась. Стоп! А цей стрім з Неллі і Алісою? Та вони будь-яку фігню знімають.
Кейт! Це все була ти? Ну, капучино балеріно. Зараз буде еспресона сеньора. О, ні, я вирішила перевірити, повторила його ім'я, і він вже десь тут, в моїй квартирі.
Що? Оце вона перелякана, вже собі щось навигадувала. Буде тепер боятися кожного звуку. Буду тролити її тепер ще пару тижнів.
Дівчат, мені здається, ми дуже тупо виглядали. Не зберігайте цей стрім.
Ну, не знаю. Ну, це ж тренд. Навіть якщо робити негарно, це ж все одно трендово.
В мене погані новини. Я тут дивлюся, усі завдання, які ми виконували, зовсім не тренд.
В сенсі.
Схоже, над нами хтось пожартував.
Тим паче, видаляй скоріше.
Вже це роблю.
Побачимо, хто сміятиметься останній. О, іде.
Кріс, що з тобою? Невже це правда? Тунг-тунг Сахур існує? Пробач мене, пробач, пробач мене. Ти прикидалася?
Як і ти, балериною капучиною.
Ненавиджу тебе.
<laughs> Ну і вали звідси, найрозумніша. Ти вивантажила всі мої відео в TikTok? Тобі кінець.
Секрет таємної кімнати.
Дівчат, а чого мені приходять від знайомих вогники, оплески з підписом «Наша балерина капучино»?
Ми все видалили. Ой.
Ця балерина капучино весь наш стрім перезалила і ще й нас відмітила.
Щоб я ще раз з вами якісь тренди знімала. Ану геть з кухні!
Вибач, пробач, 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 пробач.